Вітаю вас на своєму каналі. А в мене сьогодні відео знову про перець. Я вже вам показувала, як я його пророщую ось в таких спонжиках. Деякий вже почав проростати, тому буду висаджувати. Висаджую я ось такі улітки. Це такі полоски, нарізані із підложки для ламінату. Вона товщиною 3 мм. Закладаю ось так землю і скручую в такі кругляки. Земля в мене трохи волога, для того, щоб воно держалось і не дуже розсипалась вона. Насипала я тут приблизно десь 2 см, щоб ця улітка була такою трошки товстенькою, щоб рослина нормально росла, не треба було її пікірувати в перші вже там дні. Зав'язується вона, закріплюється вірніше резинкою, або ось так, як у мене резинки не було, то я розрізала перчатку. Все затрамбовую земельку, приблизно десь не доходжу до верха на 1-1,5 см. Не скажу, щоб цей спосіб мені дуже подобався. Єдине, що цей кругляк займає мало місця. А якби в мене місця було побільше, то ці улітки мені якби вони не дуже до вподоби, бо все рівно там мало місця і треба їх потім буде пересаджувати. Так, ну а зараз ось вам показую. Із 4 сортів в мене на даний момент тільки один проріс. Подав признаки життя, так сказати. Тому один перчик я буду висаджувати цю улітку, а оці три будуть трошки на пізніше. Ну, так як вам показувала, затрамбовую гарну землю і потім уже самі насінинки просто розкладаю. Тобто не занурюю, не гну оцей перший корінець, щоб він не обламався, а просто розкладаю по улітки, приблизно десь один від одного 1,5-2 см. Потім присипаю землею, прижимаю добре пальцями і поливаю водою. Ну, ось такий принцип посадки в оці улітки.
Далі треба кульком накрити. Я взяла такий великий мусорний пакет, щоб зразу весь оцей ящичок у мене помістився. Ну і поставила в темне місце, для того, щоб проростав цей перчик. Як тільки перші петелечки я побачу, тоді вже буду виставляти до вікна. Так, пройшло буквально в мене пару днів. Я посадила остальні перчики, оті улітки три, вони посаджені. Але неочікувано для мене за 2 дні вистрибнула в мене розсада, ось бачите, в одній улітки, і просто витяглась зразу на 2 сантиметри. Тобто я посадила першу улітку разом з вами, і вона ось отут, бачите, де оцей позначка оця. Тобто тут ще перчик сидить. І я орієнтувалась на першу цю улітку, де перший мій перчик. Але так вийшло, що той перець, що через 2 дні я посадила, він швидко так вистрибнув. Буквально за 2 дні я заглянула, а там уже, бачите, яка велика розсада. Тому треба в срочному порядку вже щось мені робити. То вирішила я цю улітку розібрати і розсадити ось оцей перець, бо він дуже витягнувся, там практично більше вже 2 сантиметрів. Так що зробила я ось такі стаканчики. Ну, все, розбираю цю улітку і просто пересажу її в оці стаканчики. Ось так я вийшла із положення, але буде ще третя серія, бо на цьому мій перчик сюрпризи не закінчив. Так що все, всім пока-пока і до наступних відео.